Виходь, чуєш? Іван, на поле виходь. Нівою по полі аж туди.
Що
Ага.
Ну, то важке прогрейдер з, передуч... з ведучим передком.
До Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області звернулося керівництво Хмельницької районної державної адміністрації про те, що на автодорозі сполучення між селами Іванківці, Калинівка, Черепівка, Черепова немає сполучення. Внаслідок сильних снігових заметів е, немає проїзду до даних населених пунктів. Е, Відповідно, головним управлінням було направлено БАТ від аварійно-рятувального загону спеціального призначення для розчистки даних авто, автодоріг. На даний час проходять роботи щодо розчистки снігових заметів.